Вітаю у реформатського мисленні. Знаєте, чи бувало у вас таке відчуття, що, намагаючись максимально убезпечити своє життя, ми насправді щось втрачаємо? Щось справді важливе. Сьогодні ми заглибимося в дуже потужний аргумент Джона Пайпера про те, чому ризик – це не те, чого слід уникати, а навпаки, те, що є абсолютно необхідним для осмисленого життя. І давайте почнемо з питання, яке, по суті, кидає виклик нашим найглибшим інстинктам. Адже нас з дитинства вчать уникати втрат, обирати надійний безпечний шлях. Але що, як цей інстинкт самозбереження насправді веде нас зовсім не до безпеки, а до змарнованого життя? Ось він, центральний парадокс, який ми сьогодні дослідимо. Втеча від ризику – це не шлях до безпеки, а, як стверджує автор, гарантований спосіб змарнувати життя. Це твердження йде всупереч усьому, що говорить нам сучасна культура комфорту. Тож давайте розберемося, чому це так. Ну що ж, щоб зрозуміти цей парадокс, нам потрібно спершу чітко визначити, що саме мається на увазі під словом «ризик», бо від цього, власне, залежить усе інше. Зверніть увагу, наскільки широким є це визначення. Ризик – це не лише якісь екстремальні вчинки, як от стрибки з парашутом. Ні, це будь-яка дія, що наражає нас на втрату. У цьому контексті ризик стає невід'ємною частиною будь-якого значущого вибору в нашому житті. Добре, отже, якщо ризик є практично скрізь, то що ж тоді з безпекою? Давайте спробуємо розвінчати один великий міф, за який багато хто з нас відчайдушно тримається – ілюзію про те, що повна безпека взагалі досяжна. Основа цього аргументу насправді проста, але дуже глибока. Ризик існує тому, що ми не боги. Ми просто не знаємо майбутнього. Кожен крок, який ми робимо, це крок у невідомість. А отже, невизначеність – це не якийсь виняток, а наше природне середовище існування. Ось ця таблиця, знаєте, дуже чітко все показує. З богословської точки зору, лише Бог, який знає абсолютно все, вільний від ризику. Для нас, людей, чиє знання обмежене, ризик є неминучим. І будь-яка спроба уникнути його – це, по суті, спроба бути тим, ким ми не є. І ось ми підходимо до висновку. Безпека, до якої ми так прагнемо, це, по суті, міраж у пустелі. Її не існує в абсолютному сенсі. Кожне наше рішення, кожен наш крок пов'язаний з факторами, які ми не можемо ані передбачити, ані контролювати. І ось тут автор викриває нашу, ну, трагічну непослідовність. Ми ж охоче ризикуємо заради власної вигоди, інвестуємо гроші, змінюємо роботу, переїжджаємо. Але коли йдеться про ризик заради якоїсь вищої мети чи блага інших, ми раптом стаємо паралізовані страхом, чіпляючись за цю ілюзію безпеки. Але знаєте, це все не просто якась суха теорія. Біблія сповнена прикладів людей, які жили саме за цим принципом. Давайте розглянемо кілька історичних свідчень мужності, що ґрунтувалися на цілеспрямованому, осмисленому ризику.
Уявіть собі, полководець Йоав опинився в абсолютно безвихідній ситуації, оточений ворогами з двох боків. Замість того, щоб шукати якогось безпечного шляху для відступу, він прийняв надзвичайно ризиковане стратегічне рішення. Він зробив усе, що було в його силах, а результат довірив вищій силі. Ось це і є справжня дія у вірі.
Його слова – це, по суті, формула віри в дії. Це не пасивність, мовляв, що буде, те й буде. Ні, це активна довіра суверенному Божому плану, навіть коли результат нам абсолютно невідомий.
Дилема цариці Естер була, ну, максимально чіткою. Або особиста безпека в палаці ціною геноциду її народу, або ризикнути власним життям заради їхнього порятунку. В її випадку обрати безпеку означало стати співучасницею жахливого зла.
Ця фраза демонструє просто повну відданість меті, яка виявилася важливішою за власне життя. Вона ж не знала, чим все закінчиться, але вона поклала результат у Божі руки, обравши вірність, а не безпеку.
Апостол Павло не просто знав про ризики. Його прямо попереджали про ув'язнення та страждання, які на нього чекають, але для нього це не було причиною зупинитися. Ризик був не якоюсь перешкодою на шляху його місії, а невід'ємною частиною самого шляху.
Для Павла завершення місії, дорученої йому Богом, було незрівнянно ціннішим за власне життя. Це, знаєте, повністю змінює наше уявлення про особисту втрату. Життя набуває цінності не через його тривалість, а через його мету.
Добре, отже, ризик є необхідним. Але чи будь-який ризик є правильним? Адже можна ризикувати просто з марнославства чи жаги до пригод. То яка ж справжня богоугодна мотивація для таких вчинків? І ось тут джерело проводить дуже ключову межу. Неправильна мотивація – це героїзм, самовпевненість, бажання щось заслужити – все це покладається на власні сили. Правильна мотивація – це дитяча віра, довіра до Божих обітниць. Вона походить не зсередини, а з покладання на того, хто все контролює. Тут фокус повністю зміщується з людини на Бога. Коли ми ризикуємо заради вищої мети, ми не демонструємо, які ми сміливі, ми показуємо цінність того, заради кого ми ризикуємо. Наш ризик стає актом поклоніння.
І це підводить нас до останньої і, мабуть, найпотужнішої концепції цього аргументу – до обітниці, яка чекає нас по той бік ризику. Це просто неймовірна концепція. Задумайтесь, бути просто переможцем означає здолати ворога. Але бути більш ніж переможцем – це не просто перемогти, а змусити саму атаку ворога, саме зло, працювати на твою користь. Зло не просто нейтралізується, воно перетворюється на інструмент для досягнення вищого блага.
Цей вірш чудово показує, як це працює. Страждання, яке ми переживаємо внаслідок ризикованих, але вірних рішень, не є безглуздим. Воно розглядається як продуктивний процес, який активно створює щось вічної цінності. Бог настільки суверенний, що використовує навіть те зло, що задумане проти нас, для нашого ж вічного добра.
І ось у цьому, власне, і полягає найвища свобода. Віра в цю обітницю дає нам найвищу абсолютну мережу безпеки. Вона звільняє нас ризикувати абсолютно всім, бо ми знаємо, що в кінцевому підсумку жодна наша втрата не буде змарнованою. Навіть смерть стає не поразкою, а переходом до вічної слави. І це залишає нас із таким фінальним питанням для роздумів. Якщо шлях уявної безпеки – це насправді міраж, що веде до марнотратства, то що ж тоді чекає на шляху цілеспрямованого ризику? Зрештою, кожен з нас має обрати, який шлях веде до життя, про яке не доведеться шкодувати.